Так як колега сказала, ми суди не вправі роз'яснювати все, як потрібно. І суд робить перерву і відкладає для того, щоб ухвалити рішення, для того, щоб допустити цих журналістів до процесу. Ну, тобто, щоб також з обох сторін це воно все йшло, щоб був не менше негативу і більше позитиву.
Ні мер, ні пер, ні президент, ні кабінет міністрів, тільки суд може вирішити ваш особистий спір. Відповідно, суд потребує довіри. Але мої слова тонуть в тому, що судді, журналісти починають казати про якісь судові рішення, які були несправедливими, і ця несправедливість не вирішилась. І тому не, на, не в журналістах е, проблема, не тільки в них, скажімо так. Да? І, і от саме тому, тому не думайте, будь ласка, що журналісти всі погані, вони всі обов'язково хочуть очорнити суд. Це зовсім не так.
Ну, я з свого боку можу сказати, особисто не спілкуюся із журналістами, навіть дуже рідко бачу їхню поведінку в судовому засіданні, але я читаю новини.
Угу.
Кожен день читаю новини.
Угу.
Як помічник судді перебуваю в певних конкретних справах, я їх читаю, я бачу рішення, я знаю мотиви прийнятого рішення, бачу матеріали справи.
Угу.
І коли я, наприклад, читаю, що е, я знаю, що було вирішено питання про е, обрання запобіжного заходу.
Угу.
Журналіст пише, що особі постановили вирок. Тобто взагалі, і таке в кожній статті.
Це
Е, особу звільнили е, з-під варти тільки із-за того, що закон не передбачав взагалі підстав для тримання під вартою навіть по тяжкості злочину.
Треба вчити, да, треба з ними взаємодіяти.
Не по його обставинах, а по тяжкості. До п'яти років особу не можна тримати під вартою. Її звільняють. Пише, читаю статтю, особу виправдали, яка завдала шкоди під час мирних мітингів.
абсолютно. Я з вами
От оце
Дайте репліку і
абсолютно.
кожен божий день.
Ні, я як юрист так само, розумієте, так само мені дуже прикро, коли журналісти не володіють термінологією, коли вони не розбираються в таких речах, тому що якщо ти про щось пишеш, розберись в ньому не на п'ять процентів, як ти це
домовтеся з Уніаном, хай він розповсюдить. Дайте репліку навіть. Звичайно.
Якщо вже стверджуєш, то маєш свою позицію, вона має ґрунтуватися.
зазвичай робиш, да? Тобто проблема журналістів, але я це приймаю, що таке буває, да? Тобто, безумовно, що журналістами працюють, безумовно, що для того, щоб висвітлювати судові процеси, е, треба дотримуватись і етичних стандартів, але і бути трошки юридично поінформованим настільки, щоб це не було ось так, як ви кажете.
От вчора читала, що по Беркутах, виявляється, уже є вирок.
Да?
Розумієте? Це тільки питання?
По Беркутах?
Да.
А потім ми, юристи,
А це питання лише
Это, это, это,
дивимось, бо...
запобіжного заходу.
Але розумієте, от чому
а,
Воно ще навіть не дійшло до суду.
журналісти? От, е, я так само, як відповідач, я зазвичай захищаю журналістів, які є
а где вы читали это?
Ну, зараз так медично.
відповідачами.
Мушу сказати, що я ніколи не фіксувала, щоб суд був явно несправедливий. От в своїх процесах. Ну, я не можу такого сказати, що от я прийшла, і суд там якось так мене погано дуже. Тобто я завжди розумію, якщо суд першої інстанції задовольнив позов там про захист честі і гідності, у нас є завжди апеляція. І апеляція кваліфіковано розбереться, рішення скасує, тобто я дуже спокійно до цього ставлюся. Але все одно для суду існують певні магічні імена. А, ну от приклад, це ім'я Медведчука. А, журналістка писала статтю про те, що в Криму, в колишньому санаторії Медведчук облаштував свій маєток, і в цьому маєтку він і його дружина Оксана Марченко приймали Путіна. Що тут неправда?
Все правильно.
Загальновідомий факт, правда?
Да.
Показували по телебаченню, публікували і таке інше.
Так.
Медведчук подає позов і каже, це не маєток Медведчука, тому що це взагалі юридично він оформлений на когось іншого. А, і він, значить, виставляє вимогу про спростування. А, хоча там не було вимоги про відшкодування моральної шкоди, але справа принципу. Да? Тобто, якщо ми будемо спростовувати достовірну інформацію, то далі буде гірше.
Мгм.
Журналістка готується до цієї справи. В неї три папки документів про те, хто є засновниками тих підприємств, установ, які взяли цей, ну, санаторій імені Баранова, дитячий, і потім перебудували на маєток Медведчука. Тобто через багато юридичних осіб прослідковується, що Медведчук таки є вигодонабувачем, от як зараз по новому закону у нас прописано. Всі ці документи лягають на стіл судді. А адвокат в той момент, коли він йде в судове засідання, напередодні він ламає ногу. Це було якраз от, коли, пам'ятаєте, ні, адвокат,
Адвокат Медведчука, в смысле?
Адвокат журналістки.
адвокат журналіста Олександр Бурмагін, да.
Ти що?
Це коли було сніга, снігом засипало Київ, і було дуже слизько, він зламав ногу. І він дзвонить в суд і подає клопотання, прохання відкласти через те, що я зламав ногу. І суд каже, це не є поважна причина. І розглядає без нього за одне засідання, задовольняє позов. І потім так само і апеляція каже, у мене одне питання, де документ правовстановлюючий, що це є маєток Медведчука. Тобто от всі ці документи, які показують, хто є вигодонабувач, суд каже, це неважливо, немає у вас правовстановлюючого документу, спростувати інформацію. От справа пішла до Європейського суду. І що писати журналістам про ці суди?
Питання інколи, що журналісти вимагають, е, скажімо так, більш е, широку інформацію, яку е, органи прокуратури просто не мають права надавати. Наприклад, якщо що стосується кримінальних проваджень, то журналісти хочуть почути, що от людина, вона злочинець, що прокуратурою, наприклад, чи, е, Чи іншим правоохоронним органам нагляд за додержанням закону, які, яким здійснює прокуратура, виявлено, викрито там злочинну діяльність певної особи, наприклад, там хабарника, там людина, яка зловживала владою, зараз такі актуальні кримінальні провадження. Журналісти, відповідно, вимагають надати там докази, щоб потім можна було відповідно статті зазначати про те, що особа, яку там викрили в вчиненні злочину, вона вже фактично є злочинцем. Але у нас є принцип презумпції невинуватості, ми всі про це знаємо. Тому прокурори, вони позбавлені можливості надати оцінку тому факту, що ця особа, вона вже є злочинець. Ми можемо надати лише інформацію про те, що є відповідне провадження, що цій особі відповідній там повідомлено про підозру, що кримінальне провадження скеровано до суду. І лише після того, як суд надасть вже відповідну оцінку, коли вирок там або виправдовальний, або обвинувальний набере відповідної сили, якщо він прийде апеляційну інстанцію, ну, можливо, якщо він і, і піде до касаційної інстанції, лише тоді можна говорити про те, що ця особа є злочинцем. А як свідчить практика, журналісти, ну, це ні для кого не є секретом, що є журналісти, які люблять гаряченьке так зване, да, і вони особу лише затримали, їм давай факти, от що було, як було, яка сума хабаря, то...
Це ж нормально.
Ну це ви, ви зрозумієте, але є ж інтереси слідства, є, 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 скажімо так, таємниці слідства, є такі деталі, які, ну, неможливо на цій стадії розголошувати. Тому е, інколи е, доводиться чути про те, що прокуратура міста е, занадто сухо, скажімо так, надає інформацію про відповідні якісь кримінальні провадження, про якісь події, які мали місце. Але, е, ну, на мій погляд, не завжди, не завжди це є доречними ці попрікання прокуратури. Хоча, безумовно, що прорахунки є в роботі кожної системи, як і правоохоронної, судової системи. Я думаю, що і в журналістах є прорахунки, ми про це говорили, ось як некомпетентність щодо там при вирішенні питання про обрання запобіжного заходу надається оцінка як уже фактично винуватості особи, і начебто постановлення обвинувального вироку стосовно неї. Ну і що стосується, було питання про очищення, що хочу сказати стосовно прокуратури, органів прокуратури, то, скажімо так, моя організація, ну так, якщо умовно казати, напіввійськовий, тому прокуратура була одна з найперших і, напевно, що з найактивніших учасників цього люстраційного процесу. І на сайті, скажімо так, який там протягом першої там тижня осіб на сайті Мін'юста, які, де були опубліковані прізвища людей, які підпадали під дію закону цього, підпадали під люстрацію, ну якщо так об'єктивно сказати, можу сказати, що третина, десь третина, як не менше однозначно, це були працівники прокуратури, органів прокуратури України. І це лише ті, що потрапили під люстраційні ці процеси, це не враховуючи тих людей, які, знаючи про те, що вони являються суб'єктами, на яких розповсюджується це законодавство, вони, скажімо так, написали заяви про звільнення там, за власним бажанням, там, в зв'язку з досягненням пенсійного віку.
Це що стосується, я кажу в цілому, і про міську, про міську в тому числі.
Це ви про міську кажете чи про.
Я знаю особисто багато працівників.
Ні, просто якщо про Україну говорити, то, напевно, ті там Донбас і Крим, е, ті працівники, які чисто фізично відпали, то, ну, мабуть, це несправедливо.
Ні, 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 ні. Я маю на увазі перелік осіб, які підпали під люстрацію, які друкуються на сайті Міністерства юстиції. Там і вищі посадові особи, і були е, наявні працівники, скажімо так, е, оперативні працівники, які не є там керівниками серйозного рівня, які приймали участь у автомайданівських оцих от справах, які підтримували обвинувачення, які підтримували запобіжні заходи про обрання учасникам протестів у вигляді там взяття під варти. Багато працівників були звільнені і як внаслідок застосування закону про очищення влади, так і за власним бажанням або по досягненню пенсійного.
І не були взяті на роботу знову.
Ні, не були. Однозначно не були. Питання в тому, що ми зараз вже намагаємося збудувати якусь іншу модель держави. Прокуратура зараз одна з найперших, напевно, що реформованих правоохоронних органів. Прийнятий новий закон про прокуратуру, в якому законодавчо забезпечено обов'язок Генерального прокурора звітувати перед Верховною Радою щорічно, а також керівника місцевої регіональної прокуратури, так вони будуть називатися, це так звані колишні там обласні, міські, районні прокуратури. Вони мають двічі звітувати на рік перед відповідною громадою, на яку запрошуються представники ЗМІ, журналісти.
У мене питання до представника прокуратури. Так гарно нам розповідали про оновлення прокуратури, про намагання її стати новою. Там, ми старий світ зруйнуємо, новий побудуємо. Ми маємо триста випадків побиття журналістів на Майдані. Ця справа вже двічі закривалася, двічі відкривалася. Зараз взагалі невідомо, що з нею на даний етап. Чи ми маємо масове побиття журналістів під час подій на Майдані в Одесі тітушками? Теж справа висить, там десятки журналістів було побиті. Тут сотні, там десятки. А, жодна з цих масових резонансних справ, не дивлячись на особливий контроль прокуратури, не дивлячись на резонансність, жодна особа, яка вчинила злочин, не встановлена. Обвинувачення нікому не пред'явлено, справу до суду не доведено. Чи можемо ми сподіватися, хоча представники міліції кажуть, ми зібрали всі матеріали, передали їх в прокуратуру. А далі нехай прокуратура вирішує сама. Я знаю, що частина справ по побиттю журналістів розглядається в прокуратурі міста Києва, частина в Генеральній.
А, мені цікаво, от в зв'язку з цим оновленням, про яке ви кажете, про намагання стати новим органом, чи можемо ми сподіватися, що дійсно ці справи будуть розслідувані, будуть встановлені винні особи, не лише той, хто бив, а той, хто командував, командир відділення, командир взводу, ротний і далі по ланцюжку. Тому що у нас відбувається так, двоє б'ють, третій спостерігає, да, командир, і кажуть, ми не можемо встановити ту особу, яка безпосередньо била. Да? А хто віддав наказ, а хто відповідає? Командир відділення. А, тому чи можемо ми сподіватися, що саме ці справи будуть доведені до логічного завершення, тобто завершиться стадія досудового слідства, і вони будуть передані до суду, як по Києву, так і в регіонах.
Я вибачаюсь, я додав, от два слова тільки додам.
Дивіться, що стосується цих кон-
До речі, вже навіть на Майдані, от, де, де закриття будинку профспілок, такі величезні фотографії професійно зроблені е, і на Майдані, е, де чітко видно звання, лице, е, там навіть не завжди є маска співробітників, працівників підрозділів внутрішніх справ чи
Мгм.
Вони кажуть, ми або в Криму, або на Сході, або збіжав в Росію.
спецпідрозділів, які б'ють людей. І мені здається, там фактів, ну, абсолютно достатньо. От такі фотографії висять, всі люди дивляться зараз. Е, Мають закрито де, на, на цьому, на плоті, які закриває будинок профспілок.
Підпис невідомий.
Я думаю, вони є і в розпорядженні е, прокуратури ці фотографії. Це абсолютно професійно зроблені, е, професійно зроблені фото, фотозйомки.
Ну, мені важко, мені важко прокоментувати цей конкретний випадок. Розумієте, я не маю абсолютно доступу до цих матеріалів. Я не, я, я абсолютно н- не володію інформацією про результати і ті докази, ті доказові дані, які здобуті. Єдине, що я е, можу сказати, що якщо е, у нас все-таки є система контролю, да, з, на- з прийняттям нового кримінально-процесуального кодексу, е, кожна особа, яка постраждала журналіст, вона користується правами е, потерпілого. Права потерпілого, новий кримінально-процесуальний кодекс, е, він є досить пошир, е, досить надає широкі повноваження, в тому числі оскаржувати е, дії і бездіяльність слідчого. Ну, е, ви, от ви мені задаєте питання, на яке вам не можу відповісти. Ви говорите, є достатньо доказів. Я не можу вам надати оцінку, є їх достатньо.
Я зап-, я запитую, чи є докази, що взагалі з цією справою. Я поставив питання таким чином, ви представник в даний момент, представник прокуратури.
Я не можу вам цього сказати, оскільки...
Я повідомив про те, що на даний час, наприклад, ця справа висить. Так, ви дійсно кажете, що потерпілий має право звернутися. Ну ініціатива тут виходить від потерпілого. Ми не бачимо ініціативи від прокуратури розслідувати цю справу та встановити. Прокуратура це здійснює нагляд за кримінальним провадженням. За кожним слідчим закріплений процесуальний керівник у вигляді прокурора, який здійснює нагляд за цим. Над процесуальним керівником є прокурор, який контролює його діяльність. Тобто ми не бачимо зараз ініціативи і бажання з боку прокуратури розслідувати ці справи. Так, журналіст має право звернутися до слідчого судді або до вищестоящого прокуратури. Це його право і Я думаю, що журналісти будуть захищати свої права, будуть знайомитись з матеріалом кримінального провадження, що зараз розпорошене, незрозуміло дещо в якому стані. Но зараз ми кажемо про системну, я, системне явище. Да? От ви, як представник прокуратури, сказали, прокуратура оновлюється, ми хочемо співпрацювати з журналістами, ми хочемо розслідувати, ми хочемо карати винних, розслідувати злочини. Тобто, і в даний час питання було поставлено, чи можете ви нам сказати, а, на якій стадії взагалі це провадження знаходиться?
Абсолютно не можу вам цього повідомити. Абсолютно.
Питання знято. Тобто це питання не до вас.
Не до мене. Немає жодного відношення до розслідування. Е, Ви, ви трошки запізнились, е, скажімо так, взагалі е, моєю специфікою роботи є нагляд за податковою міліцією, за додержанням законом органів податкової міліції. Це, е, я так розумію, розслідують, судячи з усього, органи прокуратури, правильно я розумію, слідство?
Так.
Тому я вам одразу ж кажу, що мені важко надати оцінку. Я не володію цією інформацією, ця інформація для мене є також е, з обмеженим доступом, я думаю, нап- напевно, як і для е, особи, яка не ма- не є учасником цього кримінального провадження. І абсолютно не можу вам надати цієї оцінки при цьому бажанні.
Розуміло, питань, до вас питань немає. До прокуратури взагалі є. <laughs>